Обурливий тренд з'явився у соцмережі TikTok. Сотні підлітків стали на бік підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, а дехто навіть називає його своїм кумиром. Фанати створили хештег, під яким викладають відео на підтримку В'ячеслава Зінченка. У своїх роликах діти одягаються у стилі ймовірного вбивці, і усе це відбувається під російську музику. У мережі нарахували вже майже дев'ятсот таких кліпів, і на деяких з них прихильники підозрюваного беруть на себе відповідальність за цей жахливий злочин. Чимало користувачів вже назвали таку тенденцію небезпечною, адже побоюються, що діти створюють культ вбивці-захисниці української мови. Літо не літо, а коронавірус вирішив ігнорувати сезонність та впевнено крокує від людини до людини. Лише у Львові на covid зараз хворіють майже чотириста людей, з них тридцять чотири змушені лікуватися стаціонарно. Медики дивуються, адже така ситуація більш притаманна зимово-осінньому періоду. Але бити на сполох ще зарано, кажуть лікарі, і про епідемію ще не йдеться. Однак радять не втрачати пильність. Основні симптоми, які цьогоріч відчувають пацієнти, це сонливість, нежить, біль у горлі та тривале підвищення температури. Втрати смаку та нюху зараз практично не спостерігають, проте і надалі у зоні ризику люди, які мають проблеми із дихальною системою або ж хворіють на цукровий діабет. Аби не наражатися на небезпеку, зараз краще уникати скупчень людей і постійно слідкувати за гігієною рук. І, звісно ж, зробити повторне щеплення, якщо востаннє ви вакцинувалися більше року тому. Ті, хто вже підчепив неприємний вірус, повинен самоізолюватися та поставити до відома свого сімейного лікаря.
У Львові вже місяць лікують тринадцятирічну дівчинку, у якої діагностували правець. Наразі вона знаходиться у реанімації у медикаментозній комі у стабільно важкому стані. Ймовірно, дитина заразилась через поранення, після чого виникли симптоми хвороби.
Яскраво виражені болі в спині, важкість при відкритті рота, при розмові, це так званий тризм. При огляді дитини були виявлені значні ушкодження шкіри, велика кількість ран, які були розкидані по різних ділянках. Вони локалізувалися і на верхніх, на нижніх кінцівках, передня, задня поверхня грудної клітки.
Дівчинка не була вакцинована. Попри те, що медикам вдалося стабілізувати її, загроза життю все ще є. Нагадаємо, що це гостре інфекційне захворювання передається контактним шляхом, а також через відкриті рани. Найчастіше зараження відбувається внаслідок дрібних побутових травм і поранень стоп. Від людини до людини хвороба не передається.
Збудник правця є навколо, в траві, в землі, на асфальті. Найменша травма може супроводжуватися тим, що збудник правця в неї потрапить. І якщо людина не вакцинована, не має захисту, то кожен ризикує захворіти, кожен другий ризикує померти.
За даними Центру громадського здоров'я, симптоми можуть з'явитися з третього по двадцять перший день після зараження. За відсутності медичної допомоги ймовірність смерті майже стовідсоткова. Навіть із медичною допомогою ризики смерті від правця досить високі – від десяти до сімдесяти відсотків залежно від лікування, віку постраждалої людини та її загального стану здоров'я.
Правець може призвести до інвалідизації, людина стає інвалідом. Це ж паралічі, парези, тобто перестає людина рухатись, доходить в крайніх випадках до паралічу дихальних м'язів, діафрагми, міжреберних, і людина перестає дихати і просто задихається, по суті.
Єдиним і дієвим способом вберегти себе від хвороби є вакцинація, зазначають лікарі.
Для дітей вона є обов'язковою, вона має проводитися в два, чотири, шість та вісімнадцять місяців, в подальшому у шість та шістнадцять років, а якщо ми вже говоримо за дорослих, необхідність повторювати вакцинацію проти правцю залишається кожних десять років.
Імунітет після захворювання не формується і є ймовірність повторного зараження, тому вакцинація необхідна, навіть якщо людина перехворіла. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
У воду ані ногою. Жахлива історія трапилася із мешканцями Городка. Тільки послухайте, люди вирішили викупатися у річці Верещиця, але й гадки не мали, яка смертельна небезпека чекає їх у водоймі. Виявляється, у потоці оселилася смертоносна бактерія, яка викликає лептоспіроз. Вже через деякий час купальники відчули перші симптоми хвороби, а один чоловік навіть потрапив до реанімації. У бідолашного вже відмовили нирки, тож зараз медики борються за його життя. Підчепити лептоспіроз дуже просто, досить лише мати невеличкі пошкодження на тілі, щоб збудник через воду або виділення гризунів потрапив в організм своєї жертви. Потім патогенні бактерії осідають на різних органах та починають їх руйнувати. Далі у зараженого підвищується температура, і якщо вчасно не звернутися до лікарні, то лептоспіроз може перемогти і вбити свого господаря.
Відучора ми призначили нового виконуючого обов'язки меморіального музею Соломії Крушельницької. Це є Тарас Демко, менеджер, заступник керівника Львівського органного залу. Але насамперед хочемо подякувати керівнику меморіального музею, який очолював його майже три роки. Це є пан Михайло Кобрин, за його роботу. Насправді роботи була зроблено достатньо. Це були і проекти Українського культурного фонду, інші грантові проекти по оцифруванню. Але є нові виклики, ми повинні рухатися, музей повинен отримати нові сенси. Пан Тарас Демко є дуже фаховий менеджер. Ми сподіваємося, що нові виклики отримає колектив меморіального музею, сам музей, і потім спрезентуємо своє бачення, стратегію розвитку і нові напрямки діяльності.
По-перше, я впевнений, що це місце, цей музей має дуже великий потенціал, і це місце дуже має хорошу і значущу репутацію в Україні і за її межами, тому що музей презентує не тільки постать Соломії Крушельницької, але і великого композитора, значного українського композитора Станіслава Людкевича. І ці два напрямки задають, власне, вектор розвитку музею. По-перше, це робота із виконавцями, з записами і промоція тієї е, музичної культури, яка е, може бути виконана, виконувана, записувана. А по-друге, це робота зі спадщиною, зі спадщиною е, нотною, з композиторами, ну, в першу чергу із тими патронами музею, з Крушельницькою і Людкевичем. Але вихід за межі також е, і розвиток тих напрямків, мені здається, це дуже перспективно і важливо. Е, Тому це також задає наступні напрямки, такі як диджиталізація, оцифрування, тому що в сучасному світі без цього ніяк. І, звісно, налагодження внутрішніх процесів, тому що налагоджені процеси щоденної роботи дозволяють легше і простіше виконувати навіть найскладніші завдання. Побудова і зміцнення команди, розбудова зв'язків і посилення проєктів вже тих, які існують, але і створення нових. Інтенсифікація роботи. Я дуже мрію, щоб більше людей дізналися про цей музей, щоб вони туди більше приходили, про обидва музеї, і про Людкевича, і про Крушельницьку.
Львівські ДБРівці розгадали підступну схему лісівників. Двоє негідників у Карпатському Воловці зрубали майже триста дерев більше аніж на два мільйони гривень. Що ж придумали хитромудрі спільники? Лісопатолог разом з лісничим створили міф про те, що цілу ділянку уразили шкідники, і ліс тепер хворіє. У цьому вони переконали навіть цілу комісію, яка і дозволила робити санітарну чистку. Насправді ж усі дерева були абсолютно здоровими, і тепер негідники мають усі шанси потрапити за грати на шість років. Машини розкидало по різні боки траси. У селі Вузлове сталася потужна аварія. Сьогодні зранку там зіткнулися мікроавтобус та легковик. Транзитом керувала сорокавосьмирічна жінка, а меганом – двадцятидвохрічний молодик. З чиєї саме провини сталася автотроща, наразі невідомо. Але удар був настільки сильним, що від передньої частини Рено практично нічого не залишилося. Дивом у цій кривавій бані ніхто не загинув, але четверо пасажирів легковика таки опинилися на лікарняних ліжках. Це сорокаоднорічна жінка та троє чоловіків, яким від тридцяти до сорока семи років. Зараз на місці працюють слідчі та експерти, які і розставляють усі крапки над «і». Від такої статистики без перебільшення волосся стає дибки. Патрульні підбили підсумки аварії, які сталися від початку року. І Львівщина очолила антирейтинг по всій країні. Лише у липні на дорогах нашого регіону загинули двадцять вісім людей. А протягом семи останніх місяців ця страшна цифра становить сто тридцять два втрачених життя. Кількість травмованих буквально вражає. Цьогоріч з місця Д Т П госпіталізували немало небагато, аж тисяча шістсот п'ятдесят вісім осіб. Цікаво, що найчастіше аварії стаються саме по вівторках. А якщо брати часовий показник, то трагедії на автошляхах здебільшого виникають після вісімнадцятої години. Основними ж причинами Д Т П стабільно залишаються порушення правил перетину переїздів, шалені швидкості, недотримання дистанцій та, звісно ж, кермування на підпитку.